Коротше, що? Дровокол то, конечно, хорошо. Це супер штука, но горіхокол це набагато лучше. Тобто, виходить, якщо оцю всю штуку перебамбахати, із цієї штуки можна зробити горіхокол. <laughs> Ну я шуткую, конечно, тому що горіхи нормальні люди колять отак. От. Тобто беруть, ну, по, при помощі дровокола, получается, при помощі дровокола можна колоть горіхи. А вообще, щоб не колоть горіхи, можна купити штукень, яка називається горіхокол. І є спеціальні фірми, які ці горіхоколи виготовляють. І ядро горіха, даже так, горіх. Це той бізнес, який падає з неба, понімаєте? Це, це ті бабки, які летять з гори просто. О. І якщо взяти чисто горіх, він не в ціні, то ціни на нього немає. А якщо оцей горіх зробити в такому вигляді, то ціна збільшується разів у чотири. Коротше, ідея. Треба горіхокол. І як не дивно, товариші трудяги, горіхокол у нас є. І є у нас горіхокол уже років два з половиною. Да. Коротше. О.
Макара бізнес.
Ось він. Фух. Колись він у нас появився років два з половиною назад. У мене була тоді шикарна ідея бізнеса. Тоді я ще не думав дуже про, про, про базу грануляції. Но у мене була така ідея бізнеса. Коротше, можна купляти горіхи. Іменно обичне ядро горіха. Воно практично не в ціні. То есть, м?
Не ядро. Суцільне, це ж не ядро горіха.
А, не ядро, е, суцільний, поняли горіх. Ну, то есть, е, грецький оцей горіх. Можна їздити по селові, то есть, сигналити попід дворами. У вас є горіхи? Вони кажуть, да, в нас є горіхи. Давайте я вас куплю. Хорошо, на. Коротше, привіз додому цих горіхів повен багажник і не молоточком їх стукати, а переробляти їх на горіхоколі. Давай шапку вдіну. М? Давай. Все, порядок. Так, взяв ножичок, зараз зробимо розпаковку. Е, якраз сезон просто, сезон горіхів, є у нас там пару мішків, переб'ємо, ну і щось придумаємо, що з ними робити. Е, даже просто їсти вони дуже корисні.
Там на З С У на ці забирають.
Е, хто?
А у нас тут волонтери віддамо.
Як варіант, наб'ємо і віддамо. У нас волонтери тут, а бачите, Маринка каже, що
Енергетичні.
Роблять щось, да?
Да, з медом, з горіхами разними.
О, все, супер. Е, коротше, ми вже знаємо, куди діти горіхи. Поняли? Поки що про бізнес не балакаємо, ну, в принципі, як, як ідея забезпечення волонтерів, це дуже класна ідея. І, бачите, вона от виникла от щас під час цього відео. Коротше, хто в нас на каналі давненько, ну, то есть із самих, да, там якихось початків нашого канала, ми з Макаром колись збирали горіхи. Він малий такий же цей, горіх той потрусили, я виліз на горіх, десь навіть на відео є. І я кажу йому, на що тобі горіхи? А він каже, та це каже, бізнес, це гроші можна заробляти, здати горіхи і заробити гроші. І от від того якось і появилась така ідея, що, блін, давай купимо горіхокол. Просто е, тоді на той, на той час цей горіхокол стояв щось вообще, ну, копійки якісь. Це щас він там виріс в ціні, да, втричі. А, ну, два з половиною роки назад він стояв реально копійки. Так що, я чесно, він ось дивіться, він як прийшов тоді, просто було не до того. У нас тоді був переїзд, ми купили домівку, і, і, і да, почалася там ковід, війна, просто було не до цього.
Війна.
А це ж уже, ну, ну, знаєте, ми прибирали у сараї там у себе, а Марина така каже, чуєш, а чого той горіхокол до сих пор стоїть? Ну, не знаю, хай стоїть, ну, жде, жде свого моменту. Е, так, давайте розпечатаємо. Це горіхокол ми брали тоді на Техномашстрої. Е, тобто ми взяли горіхокол, а потім уже через якийсь період часу ми, ми взяли ще й додому маслопрес. Ми дуже, ну дуже я хотів маслопрес. Тобто ми зараз користуємося маслопресом дуже-дуже мало. Е, тобто, ну як, я, я скажу так, сім'я у нас величенька, ну, ну олією ми забезпечені. Тобто нас там і на пай дають, і поїхали щось поміняли якоїсь рафінованої, і дома віджав сирого віджима на маслючку, і все. І в нас, в принципі, олії хватає просто-напросто. Ну, якщо хочете, я відос якийсь зніму про те, як робиться олія і макуха теж в домашніх умовах. Так, божечки, боже мой, а ну пахне. Пахне з витримкою, знаєте, як ото коньяк. А тут теж з витримкою. Щас таке сімейство мишей вилазе. <laughs> В смислі, ми тут два з половиною года жили, що ти хочеш? <laughs> Так. Ой, божечки, божечки, це ж скільки времени пройшло. А! Так. Це у нас е, горіхокол триста, Г Р К триста. Тут у нас, е, получається, е, гарантійний талон на рік на асинхронний двигун. Е, поняли? Ну і, в принципі, просто гарантія на рік. Е, Ну, на, на, рі- ну, як, на експлуатацію. Ну, і відповідно, це все класно, тому що, ну, все-таки гарантія була дійсна до двадцять другого одинадцятого дві тисячі першого року. Да.
двадцять
А, підожди, це дата продажу. Все. Це дата продажу була двадцять другого одинадцятого дві тисячі двадцять першого року. Це ми тоді його купили. Е, Термін, га- термін гарантії е, дванадцять місяців з дня продажу. Так що ми ще ним не користувалися. І, і якщо що, уже по гарантії його назад не здамо. Ну нічого. <laughs> Два з половиною года стояв і ще постоїть.
два роки ось тільки буде.
Два?
Ну, двадцять друге одинадцяте дві тисячі двадцять перший.
Підожди, а я щось считав, що йому два з половиною роки, а це вже. Ну, два. То яка різниця, все одно так непогано, да, по времени? А де Артем? Не поїхав ніде?
Ворота закриті.
Тьома! Тьом! Тьом! Десь наш хлопчик заховався. Ну, в общем, якось отак. Так, хоп, хоп. Я чесно, я, я, я навіть не пам'ятаю, як він виглядить. Коротше, я пам'ятаю, що сюди горіхи закидати.
І все.
Це я так в інтернеті дивився, обзор дивився, ну реально прикольна штукень. Мені так тоді понравилося. Я ж кажу, що тобто він на двісті двадцять вольт, поняли? І мотор там стоїть, по-моєму, один і один чи півторашечка. Зараз я вам скажу. А, ось тут все у нас є. Боже мой, красавчик! Да, по-моєму, півтора кіловата двигун стоїть. Оп, а, тут ще шильничок є.
Пилюць.
А, ні, нуль сімдесят п'ять кіловат. сімсот п'ятдесят оборотів на ньому. Во. Робочий ампераж не бачу. А, два і три ампери. Тобто, виходить, один кіловат у час даже хай він бере. А яка продуктивність у нього за час? Це треба вже почитати інструкцію. Не помню я продуктивність за годину в нього. Оп, щас, габаритні розміри. Вага шістдесят кілограм. Це я тільки що, ніфіга собі. Ну він такий важкенький. Потужність, да, вага шістдесят кілограм. А яка ж у тебе продуктивність? Я навіть й не знаю. Просто-напросто. Ну ладно, то ми таке почитаємо. Якщо що, е, ви, в принципі, я, я найду ссылку, якщо він ще виготовляється на сайті Техномашстрой, то він є. Можливо, він є вже в новій модифікації. Ну, в принципі, я вам скажу, що колесика, але на що ці ручки? Це типа, щоб удвох з Ігорьком носити, да, його? Ну, шістдесят кілограм, мабуть, його. Ну, десь, десь до шістдесяти кілограм. Так, що у нас? У нас шківи стоять, виходить. Запускаємо, шків круте. І тута, тута, тута.
Якось воно його даве, виходить. Отут щось відкручується. Ага, оце, дивіться, вже гарантії, бачите, яка ж оце гарантія? Це ж е, або під час експлуатації нової почти відбили мені.
Так, а немає ж ніде.
Нема, нема навіть цього. Це, видать, бачите, бо він у коробці був, це ж не то, що я його поламав.
Так, а нема запчастин даже, Коля, глянь.
Яких?
Ну, щоб висипалося.
Ну, іменно від цього, да, да.
Да.
Ну нічого, це ми наберемо до Колі Філоненка. Е, є там такий хороший менеджер, консультант, з яким завжди можна хорошо поспілкуватися, набрати, питати і так далі. Я в нього наберу і скажу, що Колюнь, ну, по гарантії. <laughs> Треба мені вертлюжок оцей, що крутиться. Коротше, це щось виставляється, наскільки я розумію. А що це виставляється? Щось виставляється. Ага, підожди, величина горіха. Получається, у нас оця штукень якось отак от робить. Тун-тун-тун-тун, б'є туди-сюди. Тобто горіх сюди-сюди провалюється. І оцими щоками. Коротше, я думаю, що треба запустити.
<laughs>
І самий лучший метод перевірки це, це запуск. Зараз я піду візьму перенос.
Так.
Так, що ти так? Е? Непогана штука, Артем. Це Макара бізнес, це папа, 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 чи це є, ну, та, тато, бо там щось кажуть, що папа казати не можна, то тато е, Макарові на вісімнадцять років купляв бізнес.
Мабуть, вже все.
Поняли? Ну просто якраз доросте до того времени. І все буде норм. Ну ладно. Треба ж хоч запуститися, провірити, що воно. Може нам дуже сильно понравиться і прийдеться купляти більше. Коротше, що? Однофазний стоїть пусковий, е, получається, конденсатор. двісті двадцять вольт розетка є. Тьом, тікай. Бо два годи стояло, син. Хто зна, що воно тут, чуєш? Ага, а це получає... Все, я поняв. Оце, оце ось у нас попускається. Опускається. І оце у нас щоки, які регулюють, получається, провалення. Іди сюди, ти ось сюди знімай, щоб воно видно було. Бачите, получається, коли збоку крутиш, оця щока, вона збільшується ось, хоп. І, получається, провалюється тоді горіх сюди. Хоп, і, і туди, і туди. Тобто, треба буде виставити. Взагалі, все, конструкція прям сама упрощена, я, я вам скажу. Нічого немає абсолютно такого, щоб щось поганого. Так, все, запустили. Подивимося зараз. Е, тут кнопочка вкил-викил, ззаді там стоїть коробочка із е, цим, із е, пусковим автоматом. Пусковий, мабуть, і все, робочий. А може він іде як пусковий і робочий. І усьо. І виходить, більш тут немає нічого.
Короче, там теліпучка отак, поняли? По центру. І вона даве то ліво, то право. Все, більш нічого. Давайте горіхів принесу. І так, ну що, є. Получається, горіх туди кидаємо, і воно його... І, і получається, должно давити, правильно? Ну, давайте попробуємо. Запускаємо. Так. І що? Ну, таке скажу я вам. Все. Коротше, товариші трудя, я <clears throat> скажу вам так. Це ж тепер сидіти їх треба вибирати. Ядро просто розбиває, як на мене. Коротше, як ідея бізнесу, уже я бачу, що щось, мабуть, не дуже. Того, що чим цільніший горіх, може це в мене так настроєно, поняли, що зараз, ну, треба погратися з настройками, просто-напросто. Ну, ну, коротше, це ж усе тепер треба перебирати. Отак вставати і перебирати. Капець просто-напросто. Ну, ну, в принципі, воно горіхи коле. Да. І воно даже горіхи коле лучше, чим наш дровокол. Да.
Надя.
Ну, в общем, що? В принципі, доволі непогана штука.
Тьом, на.
Но, но це ж я просто так запустив, от як мені захотілося. Бачите, дуже, дуже роздавлює. Дуже, от, мабуть, оці штуки треба ще дольше трохи, да, щоб воно його тільки типа розколювало. Воно дуже роздавлює їх, бачиш? Надо підстроїти. Ну, в общем, нормальна штука. Вроді. Ну, щось я думаю, що кожному у двір вона не нужна. Якщо ви хочете поколоти горіхи, приїдьте, я зроблю це вам безплатно, прямо так дома. Ну, в пределах норми, не КамАЗ. А якщо у вас там відро, приїдьте, я наколю. Ну, якщо у вас КамАЗ, то я вам, конечно, сочувствую. Чого? Блін, горіхи добрі, кстати.
Висушені два з половиною роки.
<laughs> Да.
Чи два роки.
Ні, добрі, добрі. Ну, я вам скажу так, що Просто вибирати довго це тепер надо.
Угу.
Но це може із-за того, що сам горіхокол іще не настроєний. Я думаю, що я із цією штукою всією ще побалуюся, підкрутю. По суті, робота вообще. Ну от я дивлюся, ну просто стоїть хвостовик на валу, да, от як, е, е, боже, як воно, на, на, як шатун, поняли, на, на цей, ну от як, як поршень просто гуляє туди-сюди. І все, і воно його ото тун-тун-тун-тун, топче туди-сюди. Ну, вообще, робота сама-сама упрощена. Ну, як на мене. Да, бачиш, дуже близько оці, оці штуки.
Ну, попробуй ще одне.
Тьом! Тьома вже відрами горіхи таскає.
Та ти будеш перебирати. <laughs>
А куди їх? М? Що їх? Хто знає?
Не знаю.
М? Ладно, я щас. Та якийсь кульочок, я, я ж висиплю, його ж треба перебрати. І так, ну що, дубль два. Це поставимо сюди. Це поставимо не туди. І тепер оці от щоки, он бачите, я їх хочу. А на що ж оце надо? Це що воно робить? Просто затягує і все. Типа, щоб удар був. І збільшуємо їх до... Не знаю, до. Щас попробуємо.
Щоб він не провалювався ж.
Ну так, оце ж треба тепер поняти. Зараз повідкручуємо. Ну, зараз пару горіхів кинемо. Я думаю, що я просто дуже близько оці ці, і воно його прям розплющує, роздавлює, і дуже багато виходить е, цього, іменно цієї мілюзги. Так, подивимося на результат.
Так краще, тільки не повністю, бачиш, роздовлює.
Оце лучше, да? Але ж дивись, і, і ядро уже. То пальця просто чекнув сьогодні трудяги. Ну, так, так, так. Ну, уже да. Ну, в принципі, вже дивись, ядро клац і витягується, от бачиш?
Можна чуть-чуть звужити трішки.
Чуть-чуть зменшить ще, да? Тобто, в основному це момент. Момент налаштування, я думаю, просто-напросто. Ага, і е, поняли тепер для чого. Попускаєте оці ось е, штуки, вистроюєте оці е, щоки, об які придавлює вал.
Коля, знизу що то?
А?
Що ж?
Я не знаю, що це знизу. Щось теж. А, це, мабуть, оця штука закріпляється. Мабуть. Може, це ход його більший, типа. Короче, перед тим, як запускати якийсь агрегат, читайте інструкцію.
<laughs> Не так, як Коля.
Да.
Ну, все, давай. Ну, оце зажимаємо тепер. Получається, ми виставили. Тільки. Ну, виставили. Це що ти мені казала менше, да, зробити? Чуть-чуть звужить. Оп. Тьом.
Тьомик за тебе наділив.
Ти вже цей? Пробуємо. Що? І так. А, ну да. Оце, в принципі, вже непогано. Ну, горіхи, бачите, треба просто перебирати. Ну, а так я тобі скажу, що дивись, як прикольно, в чому прикол, що горіх, бачиш, як роздавлює? Диви, хоп. І, в принципі, ось і, і ну, метелик остається.
Бабочки. Чи метелики оці.
Оце, в принципі, все. Бо я вже злякався, думаю, якщо воно буде так товкти, як Д К У, то тоді <laughs> можна сюди просто зерно засипати, і воно таке саме буде. Ну, як, як дробілка буде сандалити. Так, так. Ну, що я вам скажу, трудяги? Доволі, в принципі, е, прикольна штукень. Ну, е, да, надо розібратися.
Розібратися ще.
Вроді таке мініатюрне маніпуньке е, саме по собі, от, да. Ну, ну вміє робити от із, із отакого отаке. От як, якщо подивитися, отак, да? Можеш далі отак відійти, заразом ще й фотку зробимо. О. Ну, коротше, якось отак. Получається, свою роботу, по суті, воно робить. Слово горіхокол — це хорошо. Все.
Если ще раз.
А?
<laughs> Если ще раз.
Ще раз переколоть. Ні, воно роздавило все, а тут уже отак можна ось хоп і, і в принципі, ну, до його до, дочистити. Так, то трудяги. Доволі непоганий агрегат, все-таки я скажу. Ну, опять же ж, повторюся, що не нужен він кожному у двір. Тобто, або у вас, можливо, садок горіхів великий, да, і є доступ до горіхів там, або ви, може, займаєтеся е, ну, таким бізнесом, яким хочу зайнятися я, ну, тобто їздити по селах і в людей скупляти ці горіхи, е, ну, типа барижити, поняли? Ладно, я шуткую, я цього робити не буду. Нема в мене часу на то все діло. Мабуть. Ну, все-таки скажу вам, що агрегат доволі себе оправдовує. Оправдовує у своїй роботі. Робить те, що треба.
У нас тепер є робота на вечір.
А?
Робота на вечір.
Да, сіли перед телевізором, перебрали ядро оце, вибрали, чик-чик і все.
І можна пекти торти, робити всіляку всячину дома, медом заливати ці горіхи.
На З С У.
Ну і можна передати у волонтерський центр. У нас, кстати, тут, це, бачиш, я, я цей, я поняв тепер, це вони там щось питали баночки.
Ілона робить.
У нас колись дзвонили з волонтерського руху ці дівчата і питали маленькі баночки із закруткою, типа, від дитячого е, цього, дитяче пюре, оце для діток. І, ну, а в нас же ж дітки є. Ну і, звісно, у нас ці баночки були. І ми ото давали ці баночки, бо треба було. Так що, в общем, друзі, все. Діло прекрасне, діло хороше. Е- агрегат супер. Ех, ждав ти мене два годи. <laughs> Все, коротше, якось отак. Горіхи, тема класна. Я, кстати, даже колись заходив до одного блогера, а він е, горіхами свиней годує. І я до сих пор так і не поняв. Або йому просто не хочеться їх колоти, або ж від горіхів класно ростуть свині. Ну, я цього так і не узнаю. Все, друзі, а?
Подивимося. На Колі подивимося.
<laughs> Не, вони корисні просто. Ну.
Розумним будеш.
Блін, реально добре, я тобі кажу. Боже, я горіхи в дитинстві їв. Перед школою, перед першим вересня приходиш у школу, а в тебе руки тут чорні. Це ж бізнес був. Він і зараз бізнес є. Горіхи зелені, ти їх отак лушпариш і здаєш.
Ди.
Ну що там? Непоганий бізнес. Правильно, все в кармани. Ну все. Таке. <laughs> Вухо поправ. Все, красота. Коротше, товариші трудяги, всім дякую за перегляд. Що я хочу сказати? Не знаю, що я хочу сказати. Агрегат непоганий, якщо ви десь тут біля мене є горіхи, приїдьте, я вам наколю. Заразом і покрутимо, повертимо, тому що в мене горіхів два мішка дома. Все, більше нема. А так як він лупе, то це виходить, він кілограмів триста горіхів робить, е, ну, пере, переколює за годину. Якщо він е, Г Р Л триста, чи як він називається?
Герко.
Г Р К. О. Г Р К триста. Я думаю, що триста це значить триста кілограмів горіхів він сандале за годину. Це доволі так непогана така кучка. Так що, в общем, все, всім дякую за перегляд. Е, Для підтримки Збройних сил України, е, а саме е, підтримка волонтера Сергія Шелудька, в мене завжди є реквізити е, знизу е, під кожним відео. Якщо ви хочете долучитися до, до цієї підтримки, да, до допомоги, то допомагайте цьому шикарному, хорошому, доброму чоловікові. Багато він робить добрих справ. Ці всі добрі справи він показує в себе на каналі. Тож, хто довіряє йому, хто довіряє мені, будь ласка, долучайтеся до Ну, до, до, до цих зборів коштів. Е, таким чином ми просто будемо забезпечувати наших воїнів усім необхідним. Все, друзі. Всім дякую за перегляд, всім миру, здоров'я, хай вас Бог береже, хай у вас і в нас все буде гаразд. Пока-пока.